Шанування, друзі, вітаю вас в цей день, десяте вересня, вівторок, я Олександр Мусієнко, ви на моєму ютуб-каналі, і це традиційний брифінг для вас із тих новин, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Зараз поговоримо, звичайно, про подію, яка сталася минулої ночі. Знову ж таки, кричать російські воєнкори, істерика в них там відбувається, тому що атаковано щонайменше дев'ять російських регіонів. Вони повідомляють, що понад сто сорок чотири Б П Л А начебто збиті російськими П П О. В тому числі я би хотів зупинитися на дуже цікавій визначальній атаці по цікавим об'єктам. Мені відомо, в принципі, що могло бути ціллю цих атак, особливо коли це стосується Підмосков'я. Тому що в решті частини це були а, Ен Пе Зе, це були нафтобази, це були інші військові об'єкти, по яких наносились удари в різних регіонах. А от Жуковський, який знаходиться в безпосередній близькості до Москви, це дуже цікаво, тому що Жуковський – це взагалі-то, ну, одне з найвизначніших місць російського авіаційного та ракетобудування. І те, що зараз там показують світлини, відео в мережі про те, що от дивіться, як пошкоджено, мовляв, а, безпосередньо там смугу, злітно-посадкову чи ще щось, ну, очевидно, що це не має жодного значення, і злітно-посадкова смуга не була ціллю, це збиття російських П П О, їхня робота, тому що атакувати Б П Л А аеродром, злітно-посадкову смугу не має абсолютно жодного сенсу, тому що він не здатен спричинити серйозні пошкодження, окрім затримок вильотів. До, до речі, в аеропортах Домодєдова і не тільки відкладалися рейси. Отже, що було цілями цих атак? Це дуже цікаво. І зараз я вам їх озвучу. Це е, перше, це що стосується НИІ приборостроєння імені Тихомірова. Це інститут з розробки мобільних зенітних ракетних комплексів середньої дальності і систем керування озброєнням літаків. Дуже цікаво. І наступний об'єкт, який так само дуже важливий, це а, Московський науково-дослідний інститут АГАТ. Інститут з розробки радіолокаційних головок а, самонаведення для ракет, різних, а, різних ракет. От, власне кажучи, як мінімум ці два об'єкти, там розташовані і інші об'єкти, і навчальні, і тренувальні, і так далі. Саме ці об'єкти були цілями. Про характер їх пошкодження інформація уточнюється. Якщо навіть і не вдалося цього разу, хоча є попередні дані, що там були певні пошкодження, тоді А я думаю, що наступного разу це так само буде цілями. Але очевидно те, що фактично за, за кольцо довкола Москви українські дрони можуть пролітати. І це є дуже потужний результат, це свідчить про розвиток наших можливостей і спроможностей. До речі, про можливості і спроможності. Мені з моїх інсайдів відомо, що західні компанії будуть більше приділяти уваги до кооперації і співпраці між Україною та цими компаніями з Європи і США. Мета цих координаційних дій – збільшення виробничої бази для наших безпілотників. Це стосується як постачання готових рішень, на базі яких Україна далі може удосконалювати, модернізувати і фактично прокачувати те, що називається наші можливості. Ну, це так само стосується і допомоги в тих рішеннях, які зараз пропонує і акцентує Україна. Власне кажучи, ось щодо цього іде мова і щодо того, щоб вдосконалитись. Тобто, коли ми говоримо про те, що відбуваються, наприклад, прольоти дронів, так, от зараз на території Швеції, Німеччини, Росія кошмарить Європейський Союз, країни НАТО, ну не те, щоб не попереджали. Я хочу нагадати, що на своєму ютуб-каналі я ще в травні говорив, що Росія має план дестабілізації країн Заходу, Є С, в тому числі, який буде включати і ось такі прояви, можливі атаки Б П Л А, якщо не атаки, то польоти цих дронів в не в таких, знаєте, заборонених місцях, як аеродроми, військові бази, великі міста, агломерації тощо, тощо, тощо. Зараз ми це бачимо. Про це я говорив в інтерв'ю і для західних медіа. І наскільки мені відомо, Україна, українські спецслужби ділилися відповідною інформацією з колегами, аби попередити в рамках нормального співробітництва, співпраці і кооперації про те, що такі виклики їх чекають. До речі, якщо ви піднімете зараз пресу, медіа за травень-червень, то побачите, що а, про це писали. Ми в Києві з колегами проводили круглий стіл для дипломатичного корпусу і представників, які знаходяться тут, в Україні, для того, щоб пояснити, які загрози йдуть від Кремля, що має на меті Путін, що він збирається робити, які його плани, і що на нашому українському досвіді вже відомо і вироблено певні способи протидії цим викликам. Тож давайте прислухайтеся, зокрема, і до України, української влади, спецслужб, фахівців, експертів, які можуть підказати а, ті місця, на які варто невідкладно звертати увагу, щоб протидіяти тим викликам і загрозам, які є.
І ми бачимо зараз, що відбувається. Тоді написали європейські медіа, починаючи там від провідних британських, французьких, німецьких, з посиланням на свої розвідувальні співтовариства цих країн. І вони чітко зазначали, що Росія буде готувати ось такі підривні гібридні акції, в тому числі з ризиком переходу до відкритих диверсійних дій. Зараз, коли ми бачимо, що в Швеції закривають аеродром, є перерви, що в Німеччині літають безпілотники, зокрема над військовими об'єктами, що дрони, шахеди залітають в Латвію і в Румунію. Це все є прояви ось цього дестабілізації європейської системи безпеки з боку Росії. А як відповісти? Я пропонував і казав. І повторюсь, якщо Росія хоче ось це, відкрила ось цю скриньку Пандори, коли, як вони можуть казати, невідомі якісь дрони, внаслідок технічних неполадок, збоїв, тощо, тощо, тощо залітають на територію країн Європейського Союзу, то в цю ж гру можна грати вдвох. І не треба тоді дивуватися, що з Фінляндії, з Естонії, а можливо з України, а може навіть із Білорусі чи через Білорусь, що не можна відкидати, залетять якісь невідомі дрони, але це будуть не просто дрони-розвідники і не просто дрони, які будуть літати, щоб кошмарити місцеве населення, залякувати, а це будуть і ударні дрони. І це абсолютно правильно і справедливо. І саме такими способами протидії треба діяти, тому що саме тільки елементи силу, сили і тиску розуміє Путін. По-іншому ніяк, і ми це з вами прекрасно знаємо і усвідомлюємо. І тому я думаю, що Україні варто ініціювати засідання а, Ради Україна-НАТО, де окреслити ось ці питання, де поінформувати наших партнерів, що Україна як держава, яка має уже унікальний досвід протидії російським впливам, зокрема їхнім там системам різним, в тому числі Б П Л А, абсолютно різних типів, готова поділитися цим досвідом, готова допомогти країнам НАТО і Є С в боротьбі. І давайте спільно виробимо чіткі і зрозумілі механізми, яким чином ми будемо цьому протидіяти. От, власне кажучи, що треба робити в цій ситуації. Президент України Володимир Зеленський тим часом ще до моменту України-НАТО, яка, я думаю, буде скликана з цього питання, ініціював і оголосив про те, що буде проведена Кримська платформа.
І це добре. Треба нагадувати і треба використовувати всі наші майданчики, які в нас є, для того, щоб нагадувати про злочини, пов'язані з окупацією Криму Росією, про їхню військову присутність, нагадати перелік міжнародно зобов'язальних документів, міжнародних документів, які вони зобов'язуючі, якщо вони не виконуються, так? Просто Росія їх ігнорує. Це десятки відповідних резолюцій, рішень на різних міжнародних майданчиках і різних організацій про те, що Росія має звільнити Крим, про незаконну анексію з подальшою окупацією, про те, що має бути забезпечена демілітаризація. Але для демілітаризації найкращий і дієвіший аргумент – це не декларація і, як ми розуміємо, заяви. Це все ж таки більше зброї, далекобійної для України, і ми вже бачимо, що українські сили оборони на багатьох прикладах здатні, ну, дуже успішно проводити ту саму демілітаризацію і на прикладі Чорноморського флоту, і на прикладі інших військових об'єктів, які розташовані на території окупованого Криму. Потрібно постановити чітко і зрозуміло, що Крим має бути демілітаризований від російської воєнної присутності внаслідок незаконної окупації і крапка. Все. Різночитань і тлумачень тут не має бути, і тут наші партнери мають нам в цьому допомагати, тому що це насправді дуже важливо. Ну, а що стосується Угорщини тепер, тому що нафта. А нафта – це прибуток для Росії, і не можна про це не сказати. От е, зазначає очільник Міністерства закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, що е, переговори щодо забезпечення країни нафтою на фінальному етапі. І він звинуватив Є С в тому, що вони не допомагають, значить, угорцям вирішити проблему з транзитом нафти з Лукойлу через Україну, яка порушує угоду начебто про асоціацію, це він про Україну. І тому зараз повним ходом йдуть переговори щодо збалансованого забезпечення постачання нафти для Угорщини в довгостроковій перспективі і так далі. І зазначив, що газ, це що стосується газу, надходить до Угорщини переважно з Росії. І він теж не має жодних проблем попри бойові дії в Курській області, де знаходиться Суджа. Тобто сказав, що з цим проблем немає. Тим часом з'явилась новина. Цікава, вона з'явилася в Блумберзі. І от вона дещо суперечить заявам Сіярто. Або він не договорює, або, а, скажімо, про це Блумберг оприлюднив деякі дані раніше, ніж хотіли, щоб про них дізналися. А отже, що пише видання Bloomberg, що Угорщина домовилася про постачання сирої нафти через трубопровід, який з'єднує Росію та Угорщину через Україну. І тут цікаві деталі насправді, тому що якщо ми говоримо про а, деталі, які є, то а, тут є інформація про компанію, яка безпосередньо задіяна до цього. Ну, а це компанія, про яку а, зазначається, є її назва, зараз я от її якраз спеціально і визначаю, знаходжу. Так от, це компанія енергетична Молнірт. Молнірт – це угорська енергетична компанія, оголосила про укладання цієї угоди, і вона буде забезпечувати, ця компанія, саме Молнірт, постачання російської нафти трубопроводом, що проходить через територію України. І за інформацією Bloomberg, раніше за доставку сирої нафти цим нафтопроводом в пункти в Угорщині та Словаччині поблизу з кордону з Україною відповідала Росія. А нова домовленість забезпечує стійке рішення для транспортування сирої нафти трубопроводом «Дружба», заявив виконавчий віце-президент МОЛ з переробки Габріель Сабо. Тобто, що це означає? Поки там Сіярто плачеться про те, що, бачите, немає можливості, все, вони домовляються з Росією і хочуть зробити ось такий, вибачте, фінт ушами. І тепер говорять про те, що вони будуть через нафтопровід «Дружба», формально це не компанія, проти якої санкції. То виникає запитання, а можливості цих санкцій і взагалі що це за санкції, якщо, в принципі, якщо це російська нафта, але зафрахтована і відповідно забезпечується європейською компанією, яка, я думаю, а угорська сторона там не, не даремно, чому це не якась австрійська навіть компанія, чому це не нідерландська, чому це не британська, чому не норвезька, а саме угорська? Ну, попахує договорнячком а між Угорщиною і Росією чітким. Не знаю, яке тут місце України, варто було би з'ясувати, тому що треба чітко розуміти, Україна зайняла абсолютно правильну, чітку і послідовну позицію щодо того, що потрібно запроваджувати санкції проти Лукойла. І потрібно не дати можливості російським нафтовим компаніям і корпораціям заробляти кошти для російського бюджету, для себе, і з цих видатків потім фінансувати власну армію, власний військово-промисловий комплекс, який виробляє зброю, яка їде на війну в Україну. Це все чітко і зрозуміло.
Чи були до цього дотичні європейці, це теж потрібно з'ясувати. Хто міг бути дотичний з українського боку, якщо є, тому що це дуже важливі питання, за на які нам теж доведеться відповідати, якщо тут не було якихось європейських інтересів, що я теж допускаю, але які європейські інтереси, якщо це потрібно в першу чергу Угорщині і Словаччині. Фіцо, прем'єр словацький, говорить про те, що в Україні нацизм і фашизм, відверто, про це він говорить публічно представникам ЗМІ. Угорці ось така позиція, ну, складно. На тлі цього всього, до речі, Європейська комісія а, замовила дослідження, яке стверджує, що єдності е, Європейського Союзу загрожують дуже серйозні виклики вперше фактично ось такого масштабу з моменту створення і з моменту розширення цієї європейської організації, і загрози і виклики на такому рівні, що навіть може припинити існування. Ось про що йде мова на сьогоднішній день. Про дуже серйозні насправді речі. Ну і тим часом, звичайно, що Угорщина вкотре заговорила про мир, про те, що інтенсифікується процес. Я вам вже говорив про це, заговорив угорський прем'єр Віктор Орбан. Фіцо, словацький прем'єр, говорить про те, що треба застосовувати певні заходи. Якраз от ці дні, десяте-одинадцяте вересня, індійська делегація приїздить до Росії, теж обговорювати російсько-українську війну і перспективи. І з'явилася заява так само з Німеччини, вона нікуди не зникає. Це заява німецького речника, німецького речника уряду, який зазначив, що потрібно шукати, от він зазначив, це повідомляє «Ми Україна» новини, що, як зазначає Штефен Хебештрайт, Шольц не побоїться зателефонувати Путіну в розумний час, речник німецького уряду. При цьому Штефен Хебештрайт зазначив, що останні заяви Кремля не створюють враження, що Путін готовий вступити в мирні переговори. Втім, якщо б Шольц вважав час розумним, він би не побоявся зателефонувати російському президенту. Щодо дати подальшої мирної конференції, про це зарано говорити. Але зрозуміло, що у нас усюди в світі така ситуація, що фактично скрізь є відчуття, що ця війна має закінчитися якнайшвидше. І знову ж таки не могли упустити теми для переговорів і в Китаї, тому що в Китаї Сі Цзіньпін зустрічався з прем'єр-міністром Норвегії Йоханнесом Гаром Стером, і на зустрічі китайський лідер закликав створити умови для політичного врегулювання війни Росії проти України. Це Сіньхуа повідомляє, що Сі сказав, що Китай заохочує і підтримує всі зусилля, що сприяють мирного врегулюванню І буде продовжувати переконувати, сприяти переговорам і відігравати конструктивну роль. Знову ж таки, торкнувся цієї теми, але я вам вже про це говорив, не буду довго повторюватися в минулих своїх відео, що це означає, що трек мирний, так званий, він нікуди не сходить, але про будь-які зараз ось там параметри цього всього говорити зарано, тому що цей процес буде тривати до осені, як мінімум до осені дві тисячі двадцять п'ятого року. Багато що буде визначатись на полі бою безпосередньо, як і раніше, наші сили оборони, Збройні сили України, наші героїчні хлопці і дівчата творять і змінюють історію і забезпечують наше майбутнє і наше сьогодення, за що неймовірна подяка, честь і хвала тим, хто в бою, і тим, хто продовжує нас захищати. Але ось десь на наступну осінь ми вийдемо на ясність того, як же ж цей перемовний процес буде виглядати. І думаю, що тоді є ймовірність побачити якісь делегації України і Росії за участі посередників, велику міжнародну конференцію, яка буде говорити про щось. Про що зараз сказати важко. Сподіваюся і вірю, що будуть обговорювати український е- е- мир, український план миру і всі основні принципово важливі аспекти цього українського плану миру, які базуються і виходять з норм міжнародного права, будуть враховані. А далі це, звичайно, буде діалог. Але от зараз просто вимальовуються його паростки. Ось така ситуація. Ну а тим часом боротьба триває і наші сили продовжують нищити ворога. Тому підтримуємо сили оборони України, єднаймося, будьмо разом, бережіть себе і слава Україні!